Почему у вас медиков начинают призывать в армию?
Ну так це війна, це війна.
На фронт.
Медсестри та медбрати, то не медики.
Профессиональное медицинское образование беспилотника дрона различается тем, что он переносит разные массы боевые зарядов.
Тирірін, тирін, здравствуйте.
Добрый вечер.
Про що спілкуєтесь?
Вообще без разницы. О чем вы общаетесь?
Війна, політика.
Война? А где война идет?
Між Росією та Україною.
Серьезно, что ли? А почему вы не на фронте?
Що?
Почему вы не на фронте, если война идет?
Повинні бути всі на фронті, якщо війна йде.
Ну, у вас всеобщая мобилизация объявлена так.
І що?
Ну, почему?
Я четверта хвиля.
Еще раз возникает вопрос, почему вы не на фронте?
Я четверта хвиля.
Это что значит?
Четверта хвиля мобілізації. Є чотири хвилі.
А, четвертая волна, да?
Так, я четверта.
А у вас, получается, по волнам мобилизации идут?
А ви не в курсі? Вона зараз друга.
Хорошо, у меня возникает второй вопрос. Что было вчера в Одессе?
Ну, я не знаю, що було вчора в Одесі.
Не знаете, почему у вас медиков начинают призывать в армию?
Ну так це війна, це війна.
На фронт. Ну, на войне медики вообще к фронту никакого отношения не имеют. Это тыловые войска.
Серйозно. Медики на лінії зовсім нема медиків ніколи, так?
Это
Вони ніколи там не були.
на линии прям конкретно медиков нет, есть медсестры и медбратья.
Медсестри і медбраття є, а медиків нема. Ну, медсестри та медбрати, то не медики.
С профессиональным медицинским образованием нема никого на береге, я вам так честно скажу.
Я взагалі нема. Ну, то ж таке.
Но вы, подожди, хорошо, вы были на фронте когда-нибудь?
А для чого мені бути на фронті, для того, щоб знати це?
Ну вот, если вы так уверенно говорите, что не бывает, вы были на фронте когда-нибудь?
Так. Я військовий політолог.
Хорошо, в чем разница между опорным пунктом и блиндажом?
Угу. Я не був на фронті, я ж кажу, я військовий політолог.
Вот, я ж поэтому, почему вы тогда говорите о том, что на фронте нема профессиональных медиков?
Я ж вам відповідаю. Є велика кількість професійних медиків.
Вы мне только что сказали, что нет.
Так, я вам не казав, що ні. Я сказав про те, що я військовий політолог. Я навчався на військового політолога.
Так, ну хорошо, вы вот...
У мене...
Хорошо, давайте так, я вам вопрос задам.
Що? Ну, давай.
Вы на фронт хотите попасть?
На фронт ніхто не хоче попасти на фронт. Ну, жодна людина адекватна.
А почему ваша...
Ну, не треба мене перебивати, якщо я тобі даю відповідь.
Хорошо, я буду вас слушать, давай, я вас слушаю.
Жодна адекватна людина не хоче потрапити на фронт, тому що це війна. Жодна нормальна людина не сприяє війну як щось добре. Війна – це завжди кров, кишки та трупи.
Угу.
Тому якщо людина прям хоче на лінію зіткнення, то це не є добре. Тому нормальні люди не хочуть.
Угу.
Українці не хочуть війни, котру ви розв'язали на територію України.
І зараз ми повинні забезпечувати безпеку території України, її цілісність, тому що ви на нас напали.
Ну так надо что-то делать.
А ти мені розповідаєш про те, кого в нас мобілізували. Так, мобілізують в нас. Сказати про те, що не порушують закон, так порушують, є таке, буває, що порушують. Ну, це не є добре, і за це отримують по голові. Не всі, на жаль, так устроєн мір, він так працює, що не всі наказані. Тому саме питання в тому, що ви на нас напали, і в нас почалась війна. Ось в чому проблема. А не в тому, кого мобілізують. Нам би не прийшлось би нікого мобілізувати, якщо б одна кончена держава на нас не напала. Моя відповідь скінчилася.
Хорошо, мы на вас напали, почему вы не идете защищать свое государство?
Я відповів вже.
Не защищать, вот мы на вас напали конкретно, все, вот есть страна Орк, Россия, вот я конкретно Сепар, представитель Донецка, я напал на Украину, почему вы не идете меня выгонять со своей территории?
Так. Угу. Угу. Ну диви, ти мені зараз дуже допомагаєш.
Чем?
Ну, от у мене зараз іде прямий ефір, і ми збираємо гроші на дрони. Кожен дрон – це мінус дві ноги для окупантів.
А, хорошо, ладно, вопрос такой, а в чем разница между дроном и беспилотником?
Безпілотник і дрон – це одне і те саме.
Это не одно и то же. Не надо рассказывать.
Безпілотник. Ну добре, добре.
Беспилотник и дрон, там очень много различий, очень много различий.
В тебе був колись дрон?
М?
В тебе був колись дрон?
Ну, смотрите, я был там, где проходят боевые действия.
В тебе був колись дрон?
Я вам сейчас конкретно все разложу.
Ні, в тебе, саме в тебе був колись дрон?
Я вас слушал? Товарищ, я вас слушал, не перебивал?
Ну давай.
Смотри, а, ты мне звук выключил? Нет, так не канает.
Ні, я тебе чую. Я тебе чую.
А, все, смотри, смотри, первая разница между дроном и беспилотником. Дрон управляется за счет радиоволн, беспилотник идет за счет конкретного местоположения ему. Это первая разница. Второе. Беспилотник от дрона различается тем, что он переносит разные массы боевые зарядов. Это второе. А вот теперь у меня возникает вопрос.
Серйозно?
У меня возникает вопрос тебе.
Серйозно?
Как ты передаешь средства, которые ты, ну, собираешь людей, как ты их передаешь на фронт?
Ага. Ага. Так. Диви. Ми збираємо на дрон. От є такі в нас дрончики, маленькі такі дрончики, ми їх збираємо.
Угу. Дрон какой? Дрон какой? Дрон какой? Их есть три, их есть.
Да, я ж тобі відповідаю.
Подожди, стой, их есть. Да.
Взагалі, я ж тебе дослухав до кінця.
Ну, три вида дронов есть.
Диви.
Какой конкретно ты собираешь?
Слухай, ти завалиш свою пічину чи ні? Я ж тобі відповідаю.
Хорошо, давай.
Дивись, безпілотник – це такий засіб, де нема пілота. Ти там не сидиш.
На дроне тоже пилота нет.
Так, тому що безпілотник і дрон то не те саме. Що там нема пілота, що там.
Вообще не одно и то же. Вообще абсолютно разные вещи.
За пірдачину я тобі даю відповідь.
Абсолютно разные вещи. Давай.
Далі. Збираємо ми на дрони. Наприклад, в нас є такі дрончики, котрі збирають хлопці. Вони просто їх, ну, приїжджає ціла куча маленьких деталей, вони їх збирають і ми надсилаємо їх на фронт. В нього нема назви.
Размер дрона какой?
Размер дрона какой?
Так ось він, ну, який, от такий, скільки тут?
Их существует всего три вида. Три вида всего существует.
30 сантиметрів.
Три вида всего существует.
І ще раз тобі кажу, да перестань мене перебивати. Так диви, диви, він переносить також.
Я не перебиваю, я просто уточняю информацию.
Він також, это FPV дрон.
Три вида дронов. Вы на какой собираете конкретно?
Это FPV дрон, він переносить.
Три вида дронов. Вы на какой конкретно собираете?
Бля, ну ну чесне, чесне слово. Ну диви, зараз на Mavic збираємо.
Ну не сливайся вот сейчас. Вот сейчас вот конкретно давай по фактам.
От зараз збираємо на Mavic 3T і Mavic 3 Pro.
Размер дрона какой у него?
Я грібу, який в нього розмір.
Как, ты не понимаешь, на что ты деньги собираешь?
Як у Mavic 3T.
Ты не понимаешь, на что ты деньги собираешь?
А мені це не подобається. Ні, я знаю, скільки грошей він стоїть. І все.
Да при чем тут гроши? Ты не понимаешь, на что ты деньги собираешь?
Навіщо мені це треба, скажи мені.
Ну, размер дрона какой?
Я не знаю.
Как ты не знаешь, на что ты деньги собираешь?
Ось так. І я знаю Mavic 3T і Mavic 3 Pro.
Ну, а какая между ними разница?
Взагалі не їбу. Навіщо мені це?
А зачем ты... Подожди, стой, еще раз. Как ты собираешь деньги, если ты не знаешь, на что ты их собираешь?
Звичайно, просто беремо, збираємо і все.
Ну, получается, ты наебываешь людей, если сказать по-русски, правильно?
Навіщо мені знати? Ні, навіщо мені знати? Скажи мені, будь ласка.
Получается, ты наебываешь людей, правильно?
Єбать вивід. А ну, конкретизуй, будь ласка, яким саме?
Я ж тебе еще раз говорю, ты не знаешь, на что ты собираешь деньги, правильно?
Я знаю, Mavic 3T, Mavic 3 Pro.
Какая между ними разница?
Взагалі не їб.
А зачем ты на них деньги собираешь, если ты взагалі не
Що? Тому що військові попросили.
Військовий тебя завтра попросит в жопу ебаться, ты согласишься?
Єбать у тебя вивід. Ну ти трохи до чувак.
Конкретно мы с тобой общаемся по фактам. Військовий тебя завтра попросит в жопу дать, ты дашь?
Чувак, ні, ти зі мною по фактам не спілкуєшся. Ти просто несеш якусь околесицю, думає про те, що ти якийсь там.
Я тебе конкретно сейчас все говорю. Військовий тебя завтра попросит в жопу дать, ты согласишься?
І я думаю, що це питання треба задати тим хлопцям, котрі молилися у вас там в окопах.
Ну вот я конкретно в окопе был, почему я не молился?
Росіянцям. А, ну так і ти спитай в них. <laughs> Це ж російські військові там молилися один одному.
Ты сейчас с темы съезжаешь, ты сейчас с темы съезжаешь, дружище.
Ні, зараз ти з'їжджаєш з теми того, про що ми з тобою спілкувалися, про те, що хто-то тебе.
Я вообще не съезжаю с темы. Я тебе конкретно задал вопрос, какая разница между дронами, на которые ты собираешь деньги?
Хто-то, да мені похеру, яка різниця. Я не збираюся в це вникати. Мені дали задачу.
А зачем ты на это собираешь деньги?
Мені дали задачу, я це роблю. І все.
Я ж тебе говорю, тебе завтра дал задачу в жопу ебаться. Ты будешь ебаться?
Ну ти єблан, про що казати ще?
Ну ты понимаешь, что ты вот наебываешь людей?
Ти що з теми з'їжджаєш, скажи мені.
Я ж прекрасно понимаю, что ты наебываешь людей, и кто-то на это ведется. Мне просто обидно за этих людей.
Та мені однаково, однаково, що ти там думаєш, віриш?
Хорошо, как ты передаешь дроны на фронт?
Я ніяк не передаю. Ми їх купляємо і відправляємо, і все.
Ну а как они туда попадают? Что?
Коробка, коробка. І все.
Смотри, на фронте есть 5 линий, есть 5 линий на фронте. Через какую линию ты конкретно передаешь дроны?
Ні, через Нову почту.
А новая почта какой доступ имеет? Допустим, к четвертой линии обороны.
Я ж тобі кажу, через нову почту передаємо.
Ну, как она туда попадает?
Вони в нас через всі лінії фронту можуть доїхати.
Ну, ты сейчас дебила включаешь, ты не знаешь ответа, ты не знаешь, как правильно ответить, поэтому ты начинаешь включать дебила.
Да навіщо мені тобі щось розповідати? Ти можеш вважати все, що завгодно, чесно. Я не повинен якомусь довбойобу в чат-рулетці пояснювати, що я роблю, і взагалі на цю тему спілкуватися.
Да мне в принципе похеру, понимаешь? Мне, блядь, мне в принципе похеру, понимаешь?
Мені похуй на тебе. Віриш?
В принципе похеру.
Диви, диви, собака, я тобі зараз ось вимкну, щоб ти мене не перебував, бо ти мене перебиваєш завжди.
Делай.
Я тобі просто поясню, в мене є звіти, куди можуть зайти мої глядачі та подивитися на це. А пояснювати тобі, та мені похуй на тебе взагалі, хоч ти, блядь, зараз здохнеш, я тільки радуватися буду. Навіщо мені це треба? Я не збираюсь тобі пояснювати, розумієш чи ні?
Ты делаешь, мне обидно за тех людей, которые тебе дают деньги непонятно куда. Вот мне за это обидно.
Похуй, взагалі похуй.
Ну как тебе, ну мне в принципе тем более насрать. Мне обидно за тех людей, которые дают тебе деньги, понимаешь, не зная, куда они их дают.
Ну все, йдемо далі. Ідемо далі. Якого хера ви на нас напали? Ну, дивись, в мене тут люди передають гроші мені.
Угу.
Ми їх збираємо, вони можуть перевірити. Це питання людей. Захотять перевірити, перевірять. Вони або довіряють, або не довіряють. А то, що ти тут питаєш, мені похуй. Їм похуй на тебе. Я можу зараз опитування зробити, і вони скажуть, що наскільки їм похуй на тебе.
Так понимаешь, люди последний хуй без соли доедают, а тебе деньги отдают.
Можна, давай так. Пиши зараз в YouTube канал Єнот Диверсант. Заходь і давай зараз в чатіку подивимось.
Да нахер он мне срался?
Так, хлопці та дівчата. Ми робимо опитування з <laughs> метою чого? Скажіть, будь ласка, від 1 до 10, як ви відноситесь до цього долбойоба? Де 1 це взагалі на нього похуй, 10, щоб його собаки драли на заборі десь.
Долбоба.
Ось, будь ласка, проголосуйте, чекаємо відповідь. Все, о, дивись, 10, всі хочуть, щоб тебе собаки драли.
Как ты там сказала, ну я даже зайду посмотрю.
Єнот Диверсант, давай, заходь.
Енот диверсант.
Так, заходь.
36 тысяч подписчиков?
Так.
А что так слабо?
Це новий канал. Йому місяць всього.
А старый куда делся? А старый куда? А, подожди, а где трансляция?
Видалили ваші сини видалили.
А?
Ваші сини видалили.
Так, а я не вижу трансляции. У меня вот какая-то тут трансляция, которая месяц назад только была, и все.
Значить, другий канал, ще один канал. Там два канали повинно бути.
А?
Два канали, два.
Ну, енот диверсант, вот 36 тысяч 6 подписчиков, правильно?
І ще один. Ще один. Давай я тобі зараз скажу, скільки саме на цьому каналі. На цьому. Два, а, ні, 27, 27.
А другого у меня нет, у меня только один выбился.
27 822.
Ну, хер с ним. Ну, хорошо так. Ну, на чем мы остановились?
10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Всі хочуть,
А 10 це що значить?
щоб тебе собака драла десь на вулиці.
Яка собака?
<laughs> Нема різниці. Ми не піднімали це питання.
Так надо оголошувати, що конкретно ти хочеш.
Ми можемо зараз запитати, вони скажуть, яка саме собака, щоб тебе драла, якщо тобі так цікаво.
Запитай.
<laughs> Так, давай, розкажи мені, будь ласка, сутула, диви, вже відповідь дають, сутула собака, щоб тебе драла.
Ну так это, смотри. Давай все-таки разберемся, на какие ты дроны собираешь деньги. Хорошо, хер с ним собакой. Давай конкретно разберемся, на какие дроны ты собираешь деньги.
Да мені однаково, я тобі ще раз кажу, я не збираюся давати тобі якісь відповіді з того, що я збираю. Я тобі можу сказати одне, ти допомагаєш цьому, і це круто. Ти 12
Ну чем я допомагаю?
хвилин робиш мені контент. І завдяки тому, що ми з тобою спілкуємося, ми збираємо гроші. Тому ти є той, хто донатить на ЗСУ, хоча ти не кидав гроші.
Да вообще похеру.
І все.
Вообще похеру, веришь, нет? Я был бы рад там, знаешь, вот я к чему был бы рад?
Нема проблем.
Знаешь, я к чему был бы рад? Если б ты своим примером поехал на фронт, взял автомат и показал, вот, что вот я здесь, и вы со мной все поехали туда. Вот это вот я подписал бы тебя мужиком, понимаешь?
А ти чого не зробив це? Ану, скажи.
А?
А ти чого це не зробив?
Я что не зробив?
Так.
Я 1,5 года там был.
Ти 1,5 года був на війні.
Прикинь.
А навіщо, скажи мені? Для чого? Давай.
Для чего?
Так.
Чтобы вот таких, как ты, в Донецке больше никогда не было.
В Донецьку. А чого ми там не повинні бути? Ану, розповіш мені, будь ласка.
А что вам там делать?
А чия це територія?
Новороссии.
Новоросія? А що таке Новоросія?
Бывшая территория Российской империи.
Бивше, а яке вообще відношення ти маєш до Російської імперії? Будь ласка, розповідай мені.
Я яке відношення маю до Российской империи?
То. Ну да.
Ну, начнем с того, что у меня российская фамилия. Вот так вот.
І що? А Російська імперія тут до чого?
Ну, это территория Российской империи. Яке відношення ти вообще маєш до території Донецка?
Диви, диви, Казахстан — це територія Російської імперії.
Правильно.
Латвія, Литва, Естонія, це теж.
Не, Латвия, Литва, Эстония никогда не была Российской империей.
Вони також були в Російської, вони були в Російської імперії, якщо ти не в курсі.
Они никогда не были Российской империей. Никогда их не было там.
А тепер скажи мені, будь ласка, а хто Україна також територія Російської імперії?
Они только после 45-го года стали Россией. М?
А скажи мені тоді, будь ласка, а хто є правонаслідником Російської імперії?
Россия ж, логично.
А на основі чого? Давай.
В смысле на основе чего?
Ну чого це вдруг Росія, вона є правонаслідником? Скажи мені, будь ласка.
Ну вот смотри, какая разница между Россией и Российской империей?
Величезна.
Например,
Російська імперія — це царізм.
а Российская Федерация это что?
Ти не знаєш, що таке. Ну, так, тут, звичайно, тоталітаризм і все інше, але, по-перше, це соціалізм.
Хорошо, а Украина вообще какое отношение к Донецку имеет?
А ти знаєш, проти чого боролися соціалізм? Ну, одне із основних направлень соціалізму. Він бореться з царизмом. Скажи мені, будь ласка, яким чином РСФСР має відношення якесь до Російської імперії, якщо це царизм, а це соціалізм? Це зовсім дві інші структури, і вони протилежні.
Ну, раньше, смотри, раньше в России было царское правление, а теперь стало правление.
Так ти мені скажи, на підставі чого вдруг вони стали якимись правоприємцями?
Революция прошла, поменялся строй.
І що? Революція не дає права правоприємственності.
Поменялся государственный строй после революции.
Повинен бути документ, назви мені його.
Хорошо, почему Россия стала правопреемником Советского Союза?
Вона не є правоприємником Совєтського Радянського Союзу, так.
Серьезно? Серьезно.
Так, відкривай документ. Давай прочитаєш.
Вот как раз таки открывай документ и читай.
Давай. Да, назву його прочитай, там в шапці все написано.
В какой шапке?
В шапці того договору все написано, в плані чого Росія є договор о правоприємственності Російської Федерації в відношення чого?
Какого договора между кем и кем? Основатели ООН кто?
Зачекай.
Не-не-не-не-не-не-не-не, я понимаю, тебе неудобно это.
Давай! Без питань. Україна, Білорусь, Росія. Ну і ще там Америка і так далі.
Основатели ООН? Основатели ООН, Украина, Россия и Белоруссия, правильно?
Звісно, звісно. Відкривай.
Почему Украина и Белоруссия не имеют права вето в ООН?
Так ти відкривай. Давай подивимося, є вони в засновниках чи ні.
Да зачем открывать? Я тебе говорю, почему Украина и Белоруссия не имеют права вето в ООН?
Да ти скачеш з теми на тему, тому що ти усюди просто всираєшся. Ти можеш на якусь одну тему спілкуватись.
В чем я всираюсь?
Ми з тобою зараз говоримо про...
Мы с тобой вообще начали общаться за дроны. Почему ты съехал с дронов?
Ми з тобою зараз говоримо за тему.
Нет, ты сам сказал, что мы сливаемся с темы. Мы с тобой общались за дроны.
І ще раз, я тобі дав відповідь, що довбом я не даю звіти.
Почему ты уехал с дронов?
Я тобі сказав про це. Ми з тобою зараз спілкуємося на тему.
Сейчас, подожди, я воды наберу.
Довбойс. Так, зараз отак зробимо, мало, а то мало ли що.
Мы с тобой изначально общались на дроны. Ты с этой темы съехал аккуратненько и непринужденно.
Я тобі дав відповідь про те, що я довбом не даю звіти.
Но это, понимаешь, если у человека нет аргумента, он съезжает с темы.
Так. Да мені однаково на те, що ти будеш казати.
Да это мне уже похуй, что ты сейчас стелишь. Ты съехал с темы дронов.
Ти мені розповідай, на підставі чого ти вирішив, що якимось чином Російська Федерація має якесь відношення до Російської імперії.
Поменялся строй, была Российская империя, стала Российская Федерация.
Підстава. Підстава.
Я ж тебе еще раз говорю, строй поменялся.
Підстава! Ти знаєш, що таке підстава чи ні?
Да мне вообще похуй, что это такое.
Основання.
Основание революция, поменялся государственный строй.
Основання, підстава, це повинен бути договір, документ якийсь, що завгодно. Підстава, а не революція. Революція — це не є підставою.
Хорошо, на основании какого договора Украина вышла из состава Советского Союза?
Декларація від 26 грудня 1991 року.
А 17 марта 1991 года референдум на Украине с какой целью проводился?
17 березня? А так може він по всьому Радянському Союзу проводився?
17 березня, так. Він був чисто конкретно на Україні.
17 березня. А ну, да, давай, давай.
17 березня. Сейчас дебила не включай.
Що там за питання?
А что ты занервничал?
Що там за питання було?
Подожди.
Що там?
Стой, подожди, что ты занервничал?
Я дуже нервую.
Зачем ты флешку начал трогать?
Дуже нервую. Скажи мені, що там за питання було?
Хотят ли украинцы остаться в Советском Союзе или нет?
Українці саме.
Ну, на Украине ж проходил референдум.
То не був всесоюзний референдум, я правильно розумію чи ні?
Ну, наверное, так.
А, всесоюзний все ж таки був.
Нет, у всеукраинский он был.
Так, чисто всеукраїнський.
Ну, загугли, я хер знает, как тебе это объяснить.
РСФСР не приймала участь в цьому.
РСФСР?
Ну так.
М-м.
А, не приймав. Ну тут, звісно, я зразу бачу про те, що я прям з професіоналом спілкуюсь. Бачиш, від якого я нервую просто дуже сильно.
Так ты почему ты съехал с темы дронов? Давай перейдем конкретно на дроны, а потом все остальное разберем.
Да не надо скакати, давай, да. Я тобі відповідь дав. І ще раз кажу, ти не є та людина, перед якою я буду тримати звіт.
А перед кем ты будешь отчитываться?
Ти не українець. В мене є українці, котрі, якщо в мене...
Подожди, у мене є свідок о народженні, я народився в Громадянському Союзі.
Не, те, що, диви, те, що ти маєш якісь документи українця, не робить тебе українцем. Ти п***р. Ну, це зовсім інше.
Подожди, а ты каким хером стал украинцем?
А?
Ты каким хером стал украинцем?
Я і був українцем.
Ну как ты ним стал?
Я не зрадник своєї держави. І не був я.
Ты предатель своей державы.
Я ні.
Да, ты не идешь на фронт, ты боишься защищать свою родину. Ты предатель.
Угу. Ти отримав російський паспорт?
Давно.
Ти служив в армії?
Да.
В якої?
В двух.
В якої армії ти служив?
И в украинской послужил, еще и в российской.
Ти присягу давав в українській армії?
В украинской нет.
А як ти служив, якщо присягу не давав?
Ну, я служил в Крыму.
І що, блядь, в Криму присягу не дають?
Ну, я давал присягу Российской Федерации, прикинь.
Я тебе в якому році?
В 10-м.
В 10-му році ти давав присягу Російській Федерації, блядь, громадянин України з паспортом України служив в Криму, блядь, присягу Російської Федерації.
Прикинь. Я не був громадянином України. Я не був громадянином України, я тобі ще раз кажу.
Я кримчанин, не треба мені розповідати про те, як там присягу дають чи не дають.
Я не був громадянином України, я тобі ще раз кажу.
Скажи мені, ти давав присягу на вірність України, коли був в армії?
Ні, я не був громадянином України, я тобі ще раз кажу.
Ну, а, ти не громадянин України?
Б.
А коли ти отримав громадянство України?
Не був. У меня его не было в принципе. У меня есть просто свідок о народженні, что я родился.
Ну, ти говориш, що в тебе свідоцтво. А де ти народився?
В Донецке.
В Донецьку. А далі куди ти поїхав?
Но на то время ще було Юзовка.
Далі ти куди поїхав?
Крым.
Ну, а далі? Ну, ти ж не громадянин України. Ти як проживав на території України без громадянства України?
И что? А что, обязательно проживать на территории Украины с гражданством Украины?
Я тебе питаю, як? Як? Ти виїжджав кожні 90 днів чи що?
Нет, просто жил и все.
Навіть в Росії не можна жити, треба кожні 90 днів.
Серьезно?
Ну так, ти не в курсі?
Как вот сейчас покидают территорию Украины люди через кордон?
Зараз війна йде.
Ну а как они покидают?
Я ще раз кажу, зараз іде війна. Це зовсім інша ситуація.
И что?
Я тебе питаю про мирний час.
Ну и что, йде війна? А где вообще війна йде?
Між Росією та Україною.
А почему у тебя дома свет, интернет, все есть, если идет?
Бля. Саме вопрос, який можна отримати від росіянця.
Это самый, самый актуальный вопрос.
Ну, це ти знов з'їжджаєш з теми, скажи, ти мені далі відповідь.
Смотри, вот когда у нас была война гражданская в Донецке, я тебе просто пример привожу. У нас была война в Донецке гражданская, у нас не было ни света, ничего.
Далі мені дай відповідь, балабол. Балабол, далі мені відповідь дай. Яким чином, на підставі чого ти міг служити в армії України?
Я, короче, не понимаю вот эту твою тупомову, разговаривай со мной нормальным языком.
Мені однаково, що ти там розумієш чи не розумієш. Я тебе питаю, на підставі чого ти не громадянин, як ти сказав, не громадянин України, служив в армії України?
Я не розумію, що ти мені кажеш.
Ну ти ж пі***ол.
Я Украины не служил, я тебе еще раз говорю.
<laughs> То служив, то не служив.
Смотри, если уже на то пошло, если ты крымский, 810-я бригада морской пехоты в Севастополе где находится?
Звідки мені знати, де знаходиться 810-та бригада?
Хорошо, она под чьим государством стояла все время? Под Украиной или под Россией?
І якщо я не знаю, де вона де територіально вона знаходилась, де вона територіально знаходилась, я тобі зможу сказати на чию.
Хорошо, что ты вообще знаешь? Что ты вообще знаешь?
Якщо вона була, допустимо, в Балаклаві, ну, в Севастополі де саме?
В Севастополе она находилась. В Севастополе она находилась с 91 года.
Де саме в Севастополі? Севастополь великий. Там є...
В бухте. В бухте.
Ну, в самої бухті там були як українські, так і російські.
Я тебе конкретно говорю, 810-я часть морской пехоты.
Да звідки мені знати 810-ту? Я знаю місця дислокації саме російських військових баз. Але в бухті були що ті, що ті.
Серьезно? А часть військова, яка там була?
Звісно. Що?
Часть військова, яка там була?
Да, я не знаю саму назву.
Так а нахера ты со мной общаешься, если ты этого не знаешь?
Ти дурак, ти мені задаєш питання, я тобі відповідь даю. Я знаю в Балаклаві, наприклад, військова частина, там, де ГСМ. Якщо далі підійматися, то там штольні, в яких зброя зберігалася.
Я тебе конкретно назвал часть. 810-я бригада морской пехоты.
Також саме на кольцо, там, де є роз'їзд, там ліворуч біля кольця є військова частина.
Там есть бухта. В бухте находилось три части.
В бухті були армія Росії і армія України.
И все три из них были российские. Там армии Украины никогда не было.
В Україні, під час України в бухті, єдиної бухті, де були.
Конкретно в бухте не было ни одной части украинской.
А скажи мені, будь ласка, а кораблі українського флоту вони де, як стояли?
А вони там були вообще коли-нибудь?
А в 14-му року.
Назови мне хоть один украинский корабль.
В 14-му року, скажи мені, зачекай, зачекай, Дніпр, Дніпр, називаю Дніпр тобі, Дніпр корабль.
Назови мне хоть один украинский корабль. Подожди, назови мне хоть один украинский корабль.
Это корабль или что?
Так, військовий.
А что такое корабль?
Слухай, ну ти мені будеш по цим. Я ж не військовий, я ж тобі сразу сказав.
Так а нахуя ты говоришь о том, чего ты не знаешь? Я тебе еще раз говорю.
Я знаю про це.
Что ты знаешь?
Я знаю, що кораблі були.
То был корабль, крейсер.
Як він класифікується, мені це не треба знати.
Подожди, то был корабль, крейсер или тральщик.
Слушай, скажи мені, будь ласка, чим відрізняється держава від країни?
Ты сейчас съезжаешь с темы.
Чим відрізняється держава від країни?
Ты сейчас съезжаешь с темы.
Ну так а навіщо ти мене питаєш про те? Я не знаю, диви, дивись.
А нахуя ты говоришь о том, чего ты не знаешь? Ты уже три раза попался на пи***.
Ах, дивись, я тебе вимкну і дам тобі відповідь, бо ти знов не заткнешся.
Б.
Ще раз тобі кажу. Ті речі, в яких я не розбираюсь, я прямо про це кажу. Я знаю про кораблі, мені не треба знати там крейсери, не крейсери. Я ж не моряк. Я ніколи не мав нічого до флоту. Зараз питатися, намагатися бути розумним, як ти питаєшся це зробити. Ну мені це не подобається. Я якщо не знаю, то я прямо кажу, я не знаю. А я тобі можу так само задати питання, чим відрізняється держава від країни, і ти не зможеш мені дати відповідь. Чому? Тому що ти довб. От і все. Ти почув мене, скотка? Ну, в цілому, мені вже і не цікаво. 25 хвилин розмови не про що.
Ты все закончил?
Дорогу за військовим російським кораблем знайдеш, муда, пішов нахуй.
Ты закончил? Ты
Чим відрізняється? Чи да навіщо воно мені треба знати? Що мені з цією інформацією робити?